Я лягаю в 9, але хочу в 6, щоб раніше встати.
Я хочу спати о 9 годині.
В годині треба лягати спати вечір. 10 вечора.
Дітки мають 8 годин лягати спати, а я лягаю в 10 годині.
Чоловіка можна і знайти в Англії, тому що там є принци.
Я знайшов гарну дружину в садочку, Катрусю. Вона в моїй групі 9. Ну, я деколи її смішу.
Хорошого чоловіка можна знайти в Італії. Отако сидить.
Хорошого чоловіка можна знайти в саді. Я дружу з хлопчиком, його звати Ілюша. Він в другій столовій їсть. Вони будуть п'яні.
Діткам не можна пити алкоголь, бо це нездорово. І дорослим теж не можна.
Бо вони ще маленькі і їм не можна пити таких поганих речей.
Дітям не можна пити спиртних напитків, бо там є горілка. Бо будуть п'яні. Діти можуть отравитися, а дорослі сп'яні тільки.
Я загадав три бажання покататися на молнію Маквіну справжню і купити собі танка, щоб в мене було багато грошей. І хочу стати багатим.
Щоб з мене все робили. Не хочу ходити в садочок, хочу ходити в школу. Суперменкою стати.
Якщо б зловила золоту рибку, я б загадала три бажання: одне королівство, королівське плаття і бути принцесою.
Я хотіла піти на баль. Я хотіла гарні туфлі. Я хочу бути принцесою.
Це коли людям платять гроші.
У мене є бабуся Поля і в неї є пенсія. Я з нею дружу.
Пенсія – це просто люди сидять на пенсії і получають просто гроші на квартиру і на лічильник.
Пенсія – це гроші.
Пенсія – це старенькі люди, які сидять вдома і дивляться телек.
Тато мамі подарив 8 березня квіти, а тато мені подарив касу. Я касою граюся. Я думаю, що потрібно святкувати, бо це свято жінок і дівчат. Ми ж дівчатка.
Хлопчики з садочку нам нічого не подарили.
Малюємо дівчатам гарні малюночки, квіти. Я зроблю сумочку з картону і подарю мамі.
Мені хлопчики дарили в школі пазл. Дать квіти чоловіки, жінкам, дітям.
Я святкувала з подарунками. Тато нам дарив квіти.
Мені в садочку хлопчик подарив ведмедика. Хлопчика звати Назар.
Мене звати Мерхіль Марія. Я люблю читати вірші. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела й луна. Співало все, сміялося, приніло, а я лежала, хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всі несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, за вікно заглянула до мене від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки, прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Такої весни не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.